Значить, дивіться, сітки на сьогоднішній день у нас сплетено 10 436 квадратних метрів. Носки 994 пари, килимки 789, кавери 393, маруші 686, вафи 336, свічки 8227, кульки для розпалу 27 366, подушки 421, браслети тактичні з паракорду 287, обігрівачі з труб 86 і буржуйки 140.
Дякую по-людськи. Я думаю, ви дуже багато отримуєте в словах і емоційні подяки від наших захисників. Насправді ми їм з вами зобов'язані багато чим, кожним ранком, кожним світанком. Небагато такої згуртованості можна побачити, тим більше, що у вас вже й така історія довга, да? Давня, вже традиції, мабуть, є свої. Хай у вас не болять руки, і все, що ви робите з душою, допомагає кожному, хто буде користуватись вашими виробами.
В суботу, в неділю ми працюємо вдома. І ввечері в будні.
А в понеділок вже приходять додому, приносять вже готову
У нас робота не зупиняється.
Дякую. Я вас теж.
У нас руки трошки брудненькі. Дякую.
Дякую. У вас руки золоті.
Свічки роблять, а руки холодні. От як це можна? Це дуже важливо.
Вячеслав Петрович, це від наших феїв, будь ласка. Це такі подарунки йдуть на передову.
Ну, це хліб, тому спасибо, але, знаєте, дякую.
А це аналіз роботи.
З вашого дозволу, якщо я його передам або в госпіталь один, або в госпіталь інший. Хорошо? Ну і на пироги ми вам передамо муку.
Подяка. Голова Вінницької обласної ради висловлює подяку колективу Жмеринського вищого професійного училища в особі директора Кузьміна Владислава Вячеславовича за волонтерську діяльність у наданні допомоги Збройним силам України і внутрішньо переміщеним особам та вагомий внесок у наближення перемоги. Голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколович.
Дякую.
Дякуємо. Дякую. Душі, шили сумочки для наших Маруш, костюми маскувальні, да?
Нові маскувальні костюми, да, це мають бути.
Нові маскувальні.
Ви бачили той маскувальний костюм, який у нас там прищіплений на стіні. У нас Олександр Анатолійович його шиє на старій ручній, а тепер, я думаю, що ми зможемо збільшити виробництво.
І пришвидшити якість.
Подивитися, яку конструкцію вони відкрутили. Взагалі працює від 220, більше нічого, тільки оцю конструкцію прикрутити.
Тільки дуже голосно працює, вони промислові дуже голосно гудять. Нічого, в нас є місце, де ми її
Нічого, нічого, да.
У нас є.
Да.
пристроїмо.
Ми в лабораторії пристроїмо.
Хватає кабінетів.
Головне, що нам її освоїти. Як ми її тільки освоїмо, я думаю, що від цього всі виграють.